Питання. Росія погодилась на умови США щодо військ у Чорному морі, включно зі зняттям санкцій з російських банків. Трамп заявив, що все ще розглядає це. Є різні заяви, деякі неправильно перекладені, деякі незрозумілі щодо вимог. Президент каже, і він має рацію, що ситуація здається нам доброю. Довіряємо, але перевіряємо. Стежимо, щоб дії однієї сторони відповідали діям іншої і навпаки. Вважаю, що ми досягли неймовірного прогресу. Пам'ятаємо, ця війна почалася за адміністрації Байдена. А це призвело до величезної кількості смертей і руйнувань. А вперше за чотири роки завдяки Трампу маємо шанс на мирне врегулювання. Президент щодня боротиметься за це. Звісно, ми інформуватимемо вас про е, подальший прогрес. Якщо подивитись, у нас є перемир'я щодо енергетичної інфраструктури, є комерційне перемир'я в Чорному морі, яке майже завершене. Коли досягнемо цього, працюватимемо над наступним етапом перемир'я. Так.